Вітаю! Поруч зі мною засновник Української школи порятунку Валерій Лозинський. Добрий день!
Вітаю.
Сьогодні ми будемо вчитися робити серцево-легеневу реанімацію. Але є одне запитання. Чи роблять серцево-легеневу реанімацію на полі бою?
Насправді, протоколом тактичної медицини не рекомендовано робити С Л Р в тактичній умові, так як це небезпечно для життя самого рятувальника і може бути малоефективним, так як для С Л Р потрібно більше часу. Окей, якщо ж ми говоримо про серцево-легеневу реанімацію, будемо казати про неї в призмі цивільного мирного життя. А тут же інший алгоритм. Наталю, як ти думаєш, що найперше ми маємо зробити в нашій допомозі?
Я впевнена більш ніж, що ми маємо викликати швидку.
Насправді ні. Першочергово ми робимо огляд місця подій на предмет безпеки для рятувальника. Що може бути гірше одного пораненого? Двоє. Ми не знаємо, чому він тут лежить. Ми не знаємо, що з ним сталося. Якщо, наприклад, він був уражений струмом, або тут бігали собаки, або люди зі зброєю, і ми підійдемо такі, що з тобою? І опиняємося, як і він, кому з того краще? Нікому. Тому перша дія – це оцінка безпеки. Друга ж дія – от тут ми будемо вже робити перше діагностування. Яким чином? Задамо питання. Наше питання буде наступне. Воно має бути закритим і десь плюс-мінус два-три питання. Що саме е, нас цікавить? Ви мене чуєте? Вам потрібна допомога? І в тому дусі. Маємо почути або так, або ні. Якщо <laughs> нічого не чуємо, це перший привід того, що він непритомний.
І що ми маємо тоді робити? З чого, власне, розпочати?
А на цьому етапі ми вже оцінили, що він нам не відповів, тому ми підходимо до нього ближче. Головне, коли ми підійшли, ми не сідаємо зараз ось так на обидва коліна. Тому що потенційно він може бути або в стані алкогольного наркотичного сп'яніння, або ж просто не чути нас через патологію слуху, або ж ще мільйон причин, але бути притомним. Чи може він бути для нас джерелом агресії? Звісна річ. Чи можу я опір або швидко відійти на колінах? Ні. І це виходить, що я своє життя ставлю під загрозу, а я чого не хочу, в мене інші плани на вечір. Тому ми стаємо на одне коліно, беремо його за плечі та повторюємо ті самі запитання. Ви мене чуєте? Вам потрібна допомога? І тільки після того, як він нам не відповів, ми робимо висновок, що він непритомний.
А далі, якщо ми вже зрозуміли, що він непритомний, що ми маємо зробити? Е, як у фільмах ми робимо непрямий масаж серця, штучне дихання і все інше. Чи як визначити, що всі оці процедури ми маємо зробити саме з цією людиною?
Так, справа в тому, що відсутність свідомості не є ще ознакою для того, що ми маємо переходити саме до базової підтримки життя, а саме робити непрямий масаж серця. Ми маємо ще впевнитись, чи дихає він. Як ми це робимо? Ми маємо покласти два пальці на підборідок за кістку, одну руку на чоло та підняти, тим самим звільнивши дихальні шляхи. Після того, як ми це зробили, ми вже можемо, знову ж таки, як ми впевнилися, що він непритомний, стаємо на два коліна, бо немає загрози. Ми робимо метод, який називається чую, бачу, відчуваю. Чую, відчуваю, бачу. Тобто я роблю ось так, дивлюсь на його легені і хочу почути дихання на протязі десяти секунд. Що я маю почути? Більше двох подихів. Якщо вони є, значить він дихає. Якщо їх немає або менше двох, він не дихає.
Добре, а тоді цей відомий усім метод з дзеркальцем, він не працює? Ну, підставити дзеркальце і так зрозуміти, чи особа дихає, чи ні.
Угу. Насправді, більш схиляюсь до того, що не працює. Питання умов. Якщо ми кажемо про щось досліджене, тобто яке має наукове підґрунтя, і ми поставимо дзеркальце, зараз у нас на вулиці там мінус три, в нього тіло ще тепле. Чи буде дзеркальце запрацювати? Звісно. Чи можна це зробити висновок, що він дихає? Ну, потенційно, якщо ми користуємося цим методом, ми скажемо, він дихає. І проходить п'ять хвилин, і він помирає біологічно. Все.
Якщо він не дихає, які наші дії наступні?
А ось ще після цього, що ми встановили, виходить? Ми встановили, що він непритомний та він не дихає. А, можна сказати, о, ще можна в нього перевірити, чи є в нього пульс. І що? І ми нічого не дізнаємося, але витратимо ще десять секунд. Тому ми не робимо більше жодних діагностичних дій. Ми або шукаємо когось на вулиці, адресно звертаючись до людини. Що таке адресно? Це описати її ознаки. Наприклад, дівчина в білому платі, викличіть, будь ласка, швидку. Якщо ми не знаходимо людину, ми беремо свій телефон, включаємо гучномовний режим та викликаємо швидку допомогу. Чому гучномовний? Для того, щоб ми вже не витрачали час на виклик швидкої, а вже починали базову підтримку його життя. Проте важливим фактором є, що повідомити швидкій. Як ти думаєш? Першочергово і поетапно.
Потрібно сказати, мабуть, в якому він стані, чи дихає, чи не дихає, можливо, вік і стать.
Угу. Угу. За рекомендацією вважається першочергово повідомити адресу, так як ми не знаємо, чи оберветься зв'язок чи ні. Адреса. Після того, вірно, ми повідомляємо, що сталося, тобто, що ми спостерігаємо, хто це, який вік, стать і так далі.
І останнє важливе, що ми повідомляємо, що ми почали щось робити. Чому це важливо? Дивись, він не дихає та він непритомний. Якщо ми просто викликаємо швидку та будемо сидіти на нього дивитися, він помре. Питання, чи є швидкий сенс поспішати до мерця? Ні, немає. Якщо швидка ж розуміє, що ми почали робити реанімацію, вона розуміє, що час іде на секунди, і треба якнайшвидше йому надати саме нормальну реанімацію, саме медичну допомогу, медичний етап. Тому швидка якнайшвидше приїде до нього. І головний ще фактор, що таке крапка виклику швидкої? Це фраза «бригада карети швидкої допомоги виїхала». Як тільки ми це почули, це фіксація того, що швидка їде. Допоки ми не почули цієї фрази, це означає, що швидка не їде. Також рекомендація: не потрібно кричати на диспетчера швидкої. У неї є свій алгоритм, у неї є свій протокол. Наприклад, якщо ви адресу не повідомили, вона вас може запитати ще раз. Якщо ви сказали не в тому порядку, вона може перепитати її. І це нормально. Це людина, яка заповнює, по суті, анкету на виклик каретої бригади швидкої допомоги.
Добре, викликали швидку, переходимо, власне, до дій.
Так.
Що ми робимо із цією особою?
Тепер ми маємо звільнити верхній одяг. Нас не, не цікавить, це жінка, це чоловік. Ми звільняємо так, щоб бачити, по суті, сам тулуб. Як думаю, де у людини знаходиться серце?
Ну, серце знаходиться зліва.
Ось тут?
А, ну, так, приблизно так.
Це е, серце для гімну України. У людини знаходиться серце більш в цій зоні.
Угу.
Але, знову ж таки, як нам його визначити? Є декілька методів. Метод перший. По ключиці лінія, по кінцю ребрів лінія, посередині серце.
Угу.
Інший метод. Робимо W. Знаходимо у себе, навіть глядачі можете пошукати у себе, ось тут є отака ямочка.
Угу.
Так? Це в нас яремна вирізка. Далі беремо інший палець, спускаємося вниз і знаходимо ще одну ямочку під ребрами, тобто мечовидний відросток. І два пальці з'єднуємо всередині. Ось тут у нас серце. У нас перед нами людина, яка має аналогічну будову тіла, тому ми можемо просто або ось так, або ось так, або ось так. Головне, ось цю точку робити компресію.
Угу. Е, ще раз уточнюю. Ми вимірюємо двома пальцями, так, від е, точки тут, на шиї, до...
Угу. Так, до точки ось тут.
І ось де мої е, два пальці співпадають, пос-, посередині, тут у нас приблизно серце.
Ось. Угу. Посередині. Та ось, ось тут. Угу. Так. І так ми знаходимо точку а, і ставимо а, долоню. Важливий фактор, ми ставимо не всю частинку, а тільки ось ось цю.
Угу.
Ми беремо, ставимо. В кіно могли бачити, що рука а, на, на руці лежить.
Так.
Це неправильно.
А як правильно тоді?
Поставили, іншою долонею, між пальцями взяли і кладемо тіло під кутом дев'яносто градусів по відношенню до тіла пораненого. І після того ми починаємо робити всією своєю масою, по суті, падаємо на нього, не згибаючи локті. Тобто це буде виглядати ось.
Угу. Давайте я спробую, як людина, яка ніколи цього не робила ще досі.
Давайте. Так, шукаємо серце.
Так, шукаємо серце.
Знайшли.
Знайшли.
Що далі?
Тепер я кладу долоню, основу долоні, іншу руку в замок.
Основу долоні. Замок, вірно.
І далі я стаю, ага, і під кутом, ага, ага,
Ближче, ближче до тіла. Так. Плечі вперед. Ось. Рука рівно. Ось. І тепер всією масою просто падаємо на нього. Ось.
ого.
Є.
Добре, це насправді дуже складно.
Сильніше. О, є.
А яка ймовірність того, що я йому зламаю, вибачте, ребра?
Висока.
А тоді який сенс робити, е, виходить, шкоду тим, що ти його рятуєш? Можливо, приїде швидка і не зламає йому нічого, а я поламаю все.
Угу. А, тут є такий, скажімо, не те, щоб жарт, але ми е, кажемо на тренінгах, краще жити зламаним ребрами, чим в труні з цілими. То поки прийде швидка, він помре. Він помре з цілими ребрами, дуже круто. Це менше роботи на судмедекспертизі. Проте, ми хочемо його врятувати, а не поховати. Ми знаходимо, якщо ми відчуваємо хрусткіт ребер, якщо ми відчуваємо, чуємо хрусткіт, що ми робимо?
Угу.
Просто ще раз повторюємо цей алгоритм. Ще раз знаходимо, ставимо і продовжуємо робити. Проблематика в тому, що більшість зупинки серця відбувається у людей похилого віку. Кістки у таких людей менш гнучкі, перелом дуже високий.
Угу.
Проте, знову ж таки, зупинка серця або порушення ритму серця, буду казати правильніше, не стоїть, скажімо так, на одному, на одній лінії з тим, з переломом, який може бути завдана ця шкода.
Угу. Угу.
Тому ми продовжуємо робити серцево-легеневу реанімацію. До речі, важливо щодо темпу. Ти сказала, що вже було важко і темп був повільний.
Угу.
А тут складність в тому, що темп має бути дві компресії на одну секунду. Щось подібне до... Навіть є пісня, настільки швидко.
Настільки швидко?
Навіть є пісня Stand Alive. Це така, скажімо так, в кожній країні світу всі тренінги з, скажімо, порятунку людини в подібному стані відбуваються під пісню Stand Alive. Тому це буде виглядати щось подібно ось. Ось є нормальний темп з нормальною глибиною компресії, а, до речі, глибина це п'ять сантиметрів, не менше.
Угу.
З таким темпом ми качаємо серце. Зараз... А,
Так, важливе запитання. Ми тільки робимо непрямий масаж серця, чи ми між цим всім ще й робимо штучне дихання? І, власне, коли ми робимо штучне дихання?
угу. По суті, ми можемо робити або тільки компресії, або наповнити наші компресії штучним диханням. І тут цікавий момент. А ми можемо робити компресії безперервно дві хвилини. Чому такий час? Тому що по дослідженням в середньому людина починає втомлюватись через дві хвилини. Після двох хвилин починається вже імітація допомоги. Тобто для нашого потерпілого сенсу вже немає жодного.
Це якщо ми не робимо штучне дихання. Якщо ж ми доповнюємо наш алгоритм, нашу допомогу штучним диханням, то у нас трішки інше з'являється цикл. У нас з'являється тридцять компресій на два вдохи. При цьому немає значення, вдохи були вдалі чи невдалі, їх два. Тобто, якщо ми не забули неправильно, ми не перероблюємо дихання. Чому? Бо компресія є пріоритетнішою над диханням. До речі, питання для глядачів. Що є ще пріоритетнішою над диханням та компресією?
Угу. Дуже цікаве запитання. Я, власне, не знаю відповідь на таке от питання. Я впевнена, що хтось з наших глядачів напише правильну відповідь. Я ж нагадаю, для тих, хто все ж таки залишає нам коментарі, є дуже великі шанси виграти подаруночок від військового телебачення.
Так.
Що ми робимо далі? Ми робимо непрямий масаж серця, штучне дихання до приїзду швидкої.
Угу.
І все.
Ну, до речі, цікаве питання. Давай проговоримо те, коли ми припиняємо робити будь-які дії.
Ну, коли, напевно, вже є ознаки смерті, чи...
Угу. Цікаве питання. Для того, щоб нам визначити смерть, нам потрібна медична освіта. Або ж робити якісь методи з діагностування.
Угу.
Чи можемо ми робити і витрачати його час, час порятунку на діагностування смерті? Можемо. Як результат, що буде? Смерть.
Угу. Тоді що далі, значить, робити? Що далі?
Ми можемо припинити робити реанімацію в чотирьох випадках. Випадок перший. Давайте візьмемо з гарного кінця. Він прийшов до тями, відкрив очі, почав дихати, тобто відновлення життя. Це означає, що ми впоралися, можна собі поставити зірочку, ми його врятували. Другий момент. А якщо нас замінили, тобто інший напарник, або ж приїхала бригада швидкої допомоги і замінила нас як рятувальника. Тоді ми теж припиняємо, бо в принципі є заміна. Далі. Якщо ми втомилися, якщо пройшло дві хвилини, три хвилини і так далі, немає більш нікого, ми одні в полі. Який сенс продовжувати робити імітацію? Чисто, щоб було спокійніше спати, психологічно комфортніше? Може і так. Але давайте дивитися правді в очі. Чи є сенс для нього? Ні, немає. І останнє, як ти думаєш, що може бути?
Навіть не здогадуюсь, якщо чесно, я думаю, інтригу не варто тримати, розказуй.
Угу. Небезпека. Якщо мені загрожує небезпека, я маю цілковите, нормальне, природне право припинити порятунок. Я не хочу бути в такому ж стані або ще гірше. От і все. Ні смерть, ні інші фактори не є приводом для зупинки. Немає визначеного часу, що реанімацію робимо десять хвилин і все. Немає. Поки качаємо серце, а циркулююча кров потрапляє до мозку. Мозок не помирає. І це важливий фактор. Тобто ми не просто робимо це, аби робити, ми підтримуємо його життя. Тому це називається базова підтримка життя. Саме підтримка життя.
А штучне дихання, чи є тут якась особливість, як його правильно робити?
Так. Знову ж таки, що є пріоритетом для нас? Наша власна безпека. Якщо ми цю людину бачимо вперше, навіть якщо це родич, чи впевнені ми на сто відсотків, що там немає хвороб по типу ВІЛ і так далі, туберкульоз можна продовжити цілими списками. Чи готові ми їх взяти на себе? Ні. Тому, якщо ми не впевнені, а ми не впевнені, якщо в нас немає інших засобів захисту а, власній безпеці, ми можемо не робити штучне дихання.
Угу.
Якщо ж у нього або у нас є ось така маска-клапан для штучного дихання, то ми відкриваємо щелепу, вставляємо клапан, і коли ми будемо робити дихання, ми припіднімаємо голову, чим саме звільняючи дихальні шляхи, робимо вдихи, паралельно дивимося на легені. При вдалому подиху легені підіймаються. Таким чином ми бачимо, що дихання є. Є інші методи. Є мішок амбу, це дихальний мішок, який використовують біль-, здебільшого швидкий. Е, не думаю, що кожен з нас носить його з собою щодня.
Я думаю, що не кожен з нас навіть носить ось такий застосунок для того, щоб проводити штучне дихання. Тому, хто нас дивиться, можете собі в аптечку придбати на всякий випадок.
До речі, дарма. Так як ціна цієї штучки це п'ятнадцять-тридцять гривень, вміщається вона ду-, дуже просто, і плюс повний алгоритм дій, що робити від оцінки безпеки, виклику швидкої і так далі. Тобто навіть якщо ви, подивившись випуск, щось забудете, ви завжди під час порятунку можете це побачити на самій масці клапані.